Дня. Мене звати Скорик Єкатерина Валеріївна, спеціалізованої школи номер 317 міста Києва. І моя робота МАН «Дослідження умовних та безумовних рефлексів у червоновухої черепахи та порівняння її з болотною черепахою». Мій педагогічний керівник Задорожна Олена Анатоліївна, вчитель біології спеціалізованої школи номер 317. Мета і завдання проєкту. Мета – порівняти червоновуху та болотну черепахи, дослідити умовні рефлекси червоновухої черепахи у неволі. Завдання – дослідити та порівняти болотну черепаху з червоновухою, дослідити вироблення умовних рефлексів червоновухої черепахи, дослідити безумовий рефлекс у червоновухої черепахи. Об'єкт – болотна черепаха та червоновуха черепахи. Предмет – дослідження умовних рефлексів червоновухої черепахи. Матеріали та методи. Для порівняльної характеристики було обрано болотну та червоновуху черепахи. Користуючись описовим порівняльним методом, я зробила порівняльну характеристику ареалу, зовнішньої будови, живлення, розмноження і розвитку черепах. Використовуючи експериментальний метод, формувала умовні рефлекси червоновухої черепахи та дослідити прояви безумовних рефлексів. Я формувала умовні рефлекси червоновухої черепахи, використовуючи світло в тераріумі та ліхтарик. Безумовні рефлекси черепахи я перевіряла за допомогою гучності музики та інтенсивності дії ліхтарика. Результати та висновки. У результаті експериментальних досліджень 20 дослідів в домашніх умовах я встановила, що формування умовного рефлексу на світло червоновухої черепахи відбулося з п'ятого разу. Усі останні рази після проведення ліхтариком з включеним світлом перед черепахою вони пливли за лампочкою, щоб отримати куряче м'ясо. Досліди показали, що на повільну музику черепашка реагує спокійно, спокійно рухається, прислухається. Повільна музика більш подобається черепашці. На голосну музику черепаха реагує негативно. Вона спочатку прислухається, потім несподівано ховається, занурює голову під воду. Голосна музика їй не подобається. А на раптову темряву черепаха реагує досить дивно. Вона намагається зрозуміти, що сталося, і починає дуже активно рухатись. Дякую за увагу. Всім мирного неба!